Станіслав Вікторович, скажіть, будь ласка, що тут відбувається?
Слідчі дії відбуваються.
На підставі чого?
А вон ухвала.
По-перше, бібліотеці Є, да, є ухвала суду.
Ухвала суду є? А можна подивитися?
Можна. Будь ласка.
Я не вам покажу.
Я читаю в скобках, значить, опис речей, які вилучаються, допустимо, і в скобках зазначення про вилучення речей та документів, що е, якщо на це надано дозвіл в ухвалі суду, осіб, спосіб їх упакування для надійного збереження із засвідченням. пі- У нас формуляри як забирали?
В пакете.
Просто в пакеті, без...
И носили по сельской раде в пакете.
І носили по всьому селі. Так що оце буде, буде, да.
І по селу ще ходили.
І по селі ходили, і ось дівчатки.
Просто в пакете по СБшному.
Всі видзванювали.
Посильні.
Так що це все
Тільки кожен по-своєму.
Посильні ходили, да.
буде дівчатки, ви думаєте, під чим підписуєтесь і кому ви дзвоните.
А ви а откуда ви знаєте?
Угу.
Ми живемо в селі.
Жителі, жителі
Ви теж ходили, ви
Ми живемо в селі.
розказують.
теж, теж жителі розказували.
Так що, дівчата, дивіться,
Дівчата, він вам об'яснив, які документи він вилучає. Він вам об'яснив вам?
що під чим ви підписалися?
Чим ви, ви будете, ми вас будемо зав- е, до, до судової справи.
Ну я ж запитував, ви ведете документи?
Які документи?
Що сказали, у нас документи відсутні. От вони підписали, що
Які документи?
Які?
Які саме документи?
От які? Вони вилучили.
Ви об'яснили дівчаткам, вони ж повинні знати.
зазначені в ухвалі слідчого судді. Я ухвалу показував і читав, що, що термін
Так, оце що таке?
Дівчатки, ви прочитали ухвалу, які там документи?
роботи і все інше.
От ви читали, які документи?
Які там документи?
Да не задавайте ви вопрос. Він задав, чоловік говорить.
Ні, шановні.
Ви надайте, вам понятно, що вам
Дівчат підставляєте.
Не по...
надо?
Олексій,
Ты снял, что
О, бачите?
помовчіть.
подсказывать это самое?
Як звертаються свідки?
Следующий подсказывает, а понятым, что надо
Вам, вам що надо?
Ага.
делать.
Вам надо?
Ви що, під чим підписались?
Ознайомлені.
Да, я ознайомлюся.
Ну,
Почекайте, не торопіть мене. Я хочу знати, люди підписалися, що у нас із
Ну чому? Ну ви не підписуєтесь, підписуєтеся, не підписуєтесь, не підписуєтесь.
Я вас питаю, ви підписалися?
Ми підписали.
ви надавайте те, що вам, ви, вам понятно?
Дівчата, ой, дивіться.
Питань немає. Що там не найдете.
Та помовчіть, Олексій, з вами ніхто не розмовляє.
Звертаються всі до вас.
Ну не до вас.
Ні.
Ну помовчіть.
Мовчу, хорошо, мовчу.
Все. Що це таке?
Відсутні чернетки, інші документи, на підставі яких.
Ви ж вилучили всі, формуляри вилучили. Що ж ви кажете?
Все повилучали.
Запамятовал. Приехал повторно вылучать.
Все, все. До побачення.
Так, а чого ви заперечення не написали?
Позорники.
У вас нічого не вилучили. А вы подпис...
Нічого не вилучили.
Они подписали, що у вас все вилучили.
Не вилучили.
Ні, там не вилучили.
Ви набагато.
Не вилучили.
Позорники, позорники і голова. Ганьба йому.
Ганьба! Ганьба!
Ганьба голові. Так себе
Удачі,
Ганьба!
веде.
удачі, удачі.
Сьогодні подивимося, Олексійович, як ви будете працювати.
Удачі.
Відбувалося опять повторне Вилучення документ, документації сільської бібліотеки.
Повторно вилучали документи.
А те документы вернули, которые тридцать дней?
Ніхто не вернув, майже тридцять три місяці, да? Три місяці вже пройшло. Забрали в нас оригінали наших документів.
Формулярів нема.
Бібліотека працює з...
Формуляри. Не документів, а формулярів остались.
Формуляри не, не віддали.
І не віддали.
Не віддали.
І бібліотека працює без формулярів.
От я без формулярів. От я зараз працюю в екстремальних умовах. Людина приносить мені, я матеріально відповідальна особа, людина приносить мені книги, і я не знаю, чи всі вона їх принесла, чи не всі.
А ми переносили.
І буде переоблік, і в мене буде недостача. І недостача буде вішатися на мою, я буду платити за цю недостачу.
Ребята, надо было вызывать какие-то.
І там великі суми получаються. Розумієте? Я питаю слідчого, коли мені віддадуть оригінали документів, він мені нічого не говорить. І прийшли знову, мафію знайшли. У нас сільська рада, з- то сільська бібліотека сама главна мафія в селі. Те, що не ведуться нотаріальні дії в, в сільській раді, е, б- б- людина незаконно отримує навіть свою зарплату, тому що вона не виконує свої функціональні обов'язки. Премію получають взагалі, це, це здуріть можна такі премії получати. За що? Бібліотека працює, я ж кажу, на, тільки на своєму окладі.
Не вирабатують свої посадові функціональні обов'язки.
Да.
Не вирабатує ні голова, ні секретар. Голова прийомні дні, його ніколи нема на місці. Він постійно в районі.
Вчора взагалі не було.
Що він там робить? Чому він зализує рани? Непонятно. І так само секретар. Вона, значить, ставку не вирабатує, функціональні обов'язки, пункт, нотаріальні дії не ведуться. Вона не вирабатує свою зарплату, але ж получає плюс до зарплати в двойному розмірі ще премії. Що це таке? Нас почує, в конце концов, хто-нибудь или не почує? Или давайте їхати у Цюрюпінськ до райадміністрації і будемо там устраивать мітинг отакий самий.